Відпочинок улітку – це час для розваг та веселощів. Тому запитання, де саме можна відпочити в Прилуках, на даний момент гостро поставлене. Нещодавній турнір з бірпонгу говорить про те, що молодь, котрій за вісімнадцять, все ж таки шукає свої розваги. Чи вистачає їм концертів, заходів, можливо, приміщень для своєї самореалізації та хто їм може допомогти – це важливі питання, на які ми вирішили знайти відповіді.
У нас в городе фактически редко, ну очень редко проводятся какие-то мероприятия, знаешь, когда молодежь может прийти себе, где-то поучаствовать, там театральные вот это вот все. Да, не спорю, оно есть, оно есть, хотя бы там раз в месяц, но, как по мне, так чаще старички под шестьдесят пляшут в гэ дэ ка, чем э, на каким-то культурным заведениям, да, где, ну, то есть вышли на сцену, сыграли там что-то, знаешь, такое, чтобы и, и людям приятно, и молодежь там подвисовалась. Так молодежь-то не пойдет, что? Пойдет кучка заинтересованных людей, десять-двадцать, так для кого-то играть, ну, на самом деле, для вот этой кучки народа. Зачем вот? Проще поставить под центральным кофеек, знаешь, попить, чем где-то посидеть, короче, послушать хоть что-нибудь, <laughs> хоть что-нибудь живое, имею в виду, не звуки вот, э, а что-нибудь живое, что-нибудь хорошее. Вот эта кучка людей, где-то там человек пятьдесят заинтересованных в этом деле, которые м- могут там сесть и там, в кругу, в своем, опять же, кругу, чтобы не, не выталкивать это на массы, потому что скажут: у, ты чё там? До, до той поры, вот, ребята, мы, мы в полной опе.
Он и считается оптимальным вариантом для нашей восемнадцатилетней молодежи. В принципе, все. Что еще можно сказать? Но я не считаю это прям таким местом для молодежи, потому что там, скорее всего, люди напиваются, страдают фигней, грубо говоря. Вот и все.
Міський будинок культури, як головний осередок для таланту, розваг та самовираження, повинен бути двигуном для ініціативної молоді. Отож, чи працює він в цьому напрямку, чи дає змогу на активний відпочинок влітку, ми вирішили запитати про це в Артема Аніщенка.
Будинок культури, незважаючи на активний період відпусток, все-таки ми стараємося дбати про те, щоб молодь мала альтернативу насінню і пиву на тій самій театральній площі. Для цього, знову ж таки, незважаючи на те, що триває період відпусток, ми забезпечили можливість молодим гуртам репетицій на базі міського будинку культури. І буквально ось тридцятого числа вони давали свій вечір живої музики. Також ми проводили і в серпні будемо проводити дискотеки. Я думаю, що це такі для більш юного віку. А так, власне, ми відкриті, і в нас в літній період діє Клуб любителів гри, гри «Мафія», які приходять, збираються, грають, в них постійно там збільшується кількість учасників. Якщо не погода, ми їм дозволяємо всередині проходити, проводити ігри. Ну, наприклад, наш простір свободи творчості, він відкритий, і любителі кататися на роликах приходять, беруть ключ, катаються, бо там все-таки безпечніше, ніж на асфальті. Ми відкриті до того, щоб дати можливість молоді реалізувати своє бажання на розваги.
А взагалі, на ваш погляд, молодь наша прилуцька, вона ініціативна чи все-таки ні?
Ну, оскільки я ще є головою громадської організації обласної творче об'єднання «Арт-тема», то я хочу сказати, що прилучани дійсно, молодь, зокрема, дуже активна. І це відмічають ті гості, які приїздять і на вуличний фестиваль «Подвір'я молодіжний», бо вони кажуть, о, класно, ви так об'єднуєтеся і все молодими силами робите. І учасники «Мрій дому», власне, і ті проекти, якісь майстерні або е, міжнародна лабораторія, яка проходила українсько-польська театральна, то вони теж казали, що у вас досить активна і дієва молодь, і що це дуже круто.
У нас в Прилуках є м, місце таке, як е, В Г Д К «Клітка». Там проводяться, там виступають наші гру- рок-групи прилуцькі. Ем, дуже багато людей там, за молодь за вісімнадцять і е, до вісімнадцяти років також приходять. М, Ще у нас проводяться різні ігри, наприклад, «Мафія», там дуже... Взагалі це дуже гарна така розвиваюча гра. І не обов'язково у нас в місті можна а, тільки пити, можна гарно, культурно проводити свій день.
Молодіжна рада або, можливо, однодумці, які йдуть із поколінням в ногу, здається, перші повинні підтримувати інтереси молоді та їх задуми. Отож, спілкування з їхнім представником нам допомогло висвітлити цілісну картину їхньої роботи за два літніх місяці та дізнатися плани на серпень.
Цього літа в нас було декілька таких досить визначних подій. Ми приймали участь в організації Дня молоді безпосередньо, який відбувався на Театральній площі. Зокрема, представник молодіжної ради вів цю подію як таку, і що стосується організації цієї події, ми також активно долучалися, і що стосується обладнання, і що стосується артистів. От, також ми організовували на пляжі конкурс графіті. Такий досить цікавий проєкт був, і він відбувся, і ми дуже вдячні всім спонсорам, які долучилися до того, і паралельно відбувалася також і конкурс краси в той же день, і відбувалися ігри для малечі, такий досить активний вийшов день.
Регулярно відбуваються засідання психологічного клубу «Мафія», які фактично також членами молодіжної ради було відновлення після такого певного перериву. І надалі ми плануємо долучитися безпосередньо до святкування Дня Незалежності. Я думаю, що це буде декілька флешмобів і буде проєкт «Фотосушка». І, е, думаю, також будемо активно долучатися надалі до розбудови нашого міського пляжу. Зокрема, найближчим вже часом, за декілька днів, там планується організувати активну гру «Лазертаг» вже на постійній основі як такий. І планується також найближчим часом, тобто я думаю, що також десь протягом цього тижня, зробити там кінотеатр під відкритим небом.
Угу. А скажіть, будь ласка, можливо, звернення від саме молоді до вас доходять, щоб по їхній ініціативі щось ви допомогли їм організувати? Є такі чи нема?
А, таких проєктів в нас було декілька, зокрема і в тому році, і в цьому році безпосередньо таких прямих проєктів не було, а в тому році досить активно був проєкт стосовно альтернативної меблі. І я думаю, що ми також використаємо його і в цьому році для того, щоб зробити меблі для кінотеатру. Тобто фактично меблі з вторсировини, меблі з піддонів, які використовуються для транспортування техніки і так далі.
Наша прилуцька молодь, вона все-таки ініціативна.
Молодь наша активна, але її активність зазвичай вона полягає в таких досить вузьких напрямках, і тому ж саме в цьому і виникають головні складнощі. Тобто люди талановиті, вони, на жаль, не завжди знають, як свої проекти продвигати як такі. І тим більше, як до них залучати більшого ресурсу. І це саме наша головна мета в цьому відпрацювати і допомогти їм, як то кажуть, вийти вже на новий рівень.
Скажіть, будь ласка, де в нас в Прилуках може культурно відпочивати молодь, кому вже за вісімнадцять або від вісімнадцяти років?
Е, Ну, я думаю, десь кінотеатр, е, пляж, е, якісь ігри, але зараз молодь особо не, не хоче розвиватися, тому в їхній е, відпочинок, е, як правило, тільки на вихідних проходить. Клуби, дискотеки, все остальне. Ну, розвиватися можна на стадіон ходити, займатися спортом, на пляж плавати, е, шукати там якісь е, предложення в інтернеті, там люди предлагають услуги, там конний спорт у нас є. Ну, багато чи є чим займатися, але в основному ці люди не хочуть займатися, розвиватися. Молодіж не проявляє ініціативу, їм нічого не інтересно. Зараз так телевидение, мода, все затягує людей не розвиватися, а тільки гулять, дискотеки, там Якісь алкогольні напитки, парки і все остальне. Більше нічого не інтересує.
Як ви вважаєте, музеї і бібліотеки, похід в них – це для нашої молоді нонсенс чи ні?
Ні, деяка молодь ходить в музеї, бібліотеки, але тільки для того, щоб папка ремнем там не надавав. А так це вже, вже не інтересно нікому. Вже все є інтернет вдома, ігри, соцсети і все остальне. Жив- Живе общение, жива література нікого не інтересує.
Миллионы библиотек у нас. Ну, не миллионы, хотя бы три-четыре точно есть. Это по-любому. Э, Если там можно зайти и там взять какую-то книжечку интересную, если нельзя там почитать. Ну, в музей можно, короче, сходить. Вот. Церковь, культурно просветиться, посмотреть на иконки некоторые. Кинотеатр, там, бильярды, что угодно, на любой вкус. Ну, просто у нас молодежь от восемнадцати лет любит больше пива бухать, короче, нежели культурно развиваться. В чем, в принципе, наверное, самая большая проблема.
Отож, виходячи з відповідей нашої місцевої молоді, ми бачимо, що культурні розваги у Прилуках присутні – бібліотеки, більярд, навіть духовні осередки. Але чи достатньо все це розвинуте для повноцінного відпочинку – це вже інше запитання.